Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні зі знижкою в п'ятдесят п'ять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять
Будемо сподіватися. Добре, дякую. Гарного дня, до побачення.
п'ять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати рушники махрові за зниженою ціною. Зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка становить п'ятдесят п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка з урахуванням знижки лише п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. В даному мішку та в даній позиції присутні розміри великих банних, рук, тіла та обличчя. Сьогодні останній день, коли ви маєте можливість придбати дану позицію за зниженою ціною. Знижка становить п'ятдесят п'ять доларів.
Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, відразу пишіть нам повідомлень для замовлень. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Код даної позиції, що зараз вам представлений, сімдесят сорок три, рушники махрові всіх розмірів для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за один кілограм становить з урахуванням знижки два долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка п'ятдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішечків. Сьогодні акцентуємо увагу останній день знижки на дану позицію.